Я хочу звернутися до опозиційних фракцій. Повертайтесь до парламенту. Рятувати країну на майданах неможливо, ми це з вами знаємо. Тому треба працювати над розвитком країни, підвищенням рівня життя людей. Це обов'язок всіх народних обранців, незалежно від політичних кольорів та уподобань. І я вам цього щиро бажаю. Вже стало негативною традицією завмирання розвитку держави в рік виборів, переважання політичних шоу та пустих популістських обіцянок. Тому я вважаю, що незалежно від партій, кольорів прапорів, треба врахувати особливості 2012 року. І, як кажуть, ніяких канікул в країні не повинно бути під час виборів. Треба всім працювати разом. Саме в цьому році наші співвітчизники мають відчути, що реформи – це зміни на краще, що це нові умови і нові можливості. А парламентські перегони мають допомогти цьому процесу. Я очікую від виборів нової якості депутатського корпусу, політичної толерантності, серйозних продуктивних дискусій про майбутнє нашої держави, наполегливої і плідної роботи. В цьому контексті хочу привернути вашу увагу до рішення Президента щодо створення Конституційної асамблеї. Я вважаю, що конституційний процес – надзвичайно відповідальне завдання.